Поліський фонд міжнародних досліджень представив свіжі результати соціологічного опитування, проведеного на території двісті шостого виборчого округу. Майже три чверті опитаних наразі планують взяти участь у голосуванні двадцять восьмого жовтня. Якби вибори до Верховної Ради відбувалися наступної неділі, то майже тридцять шість відсотків опитаних віддали б свої голоси Владиславу Атрошенку, дванадцять відсотків Станіславу Прокопенку, дев'ять відсотків Володимиру Поліщуку, вісім відсотків Олені Поповій та шість відсотків Ларисі Ясочко. При цьому не визначилися щодо кандидатури мажоритарника практично вісімнадцять відсотків опитаних. Експерти фонду відслідковують тенденцію голосування за представника певної партії чи політичного об'єднання, навіть якщо кандидат від цієї сили не проводить активної виборчої кампанії. Зокрема, це стосується представників політичної партії «Удар» Віталія Кличка, Компартії Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Переважна більшість респондентів, п'ятдесят три відсотки, вважає, що найбільш активну виборчу кампанію в окрузі проводить Владислав Атрошенко. Політичні симпатії серед виборців двісті шостого округу розподілились наступним чином. двадцять відсотків опитаних жителів округу віддали б свої голоси партії регіонів, шістнадцять відсотків – «Батьківщині», чотирнадцять відсотків – комуністам, тринадцять відсотків – «Удару» та шість відсотків – «Україна вперед». Досі не визначились майже п'ятнадцять відсотків респондентів.